Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте березня. До вашої уваги урок української мови письма. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень двадцять шостий, день сорок сьомий, сторіночка двадцять шоста. Тема нашого уроку – звуки С, Сі, букви С велика, С маленька, письмо великої малої літери С. Прочитайте вірш Миколи Пунько про букву С.
В санях зимньої пори ми каталися з гори. Біг за нами сірий пес із хвостом, як буква С. Микола Пунько.
А зараз натисніть на паузу і прочитайте цей вірш, прискорюючи темп. У вас чудово вийшло. А зараз ми з вами допоможемо кнопочці написати велику букву С. Перегляньте алгоритм написання С великої.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Великий лівий півовал.
А тепер підніміть ручку вгору і напишіть разом з олівцем у повітрі велику букву С. Ставимо крапку у верхній третині міжрядкової лінії, закруглення ліворуч, спускаємося до середини, закруглення на нижній рядковій праворуч, великий лівий півовал. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита і пропишіть два рядочки велику літеру С. У вас чудово вийшло. Пропоную розглянути наступну сторіночку нашого уроку «Досліджую мовні явища». Прочитаємо, пригадавши пропущене.
Пригадай, у слові один зі складів вимовляють з більшою силою голосу. Цей склад і голосний звук, який до нього входить, називають наголошеними. На письмі наголос позначають штрихом.
Наголос. У нас пропущене слово допишіть у зошиті.
А тепер попрацюємо практично. Поділіть, якщо це можливо, слова на склади. Поставте наголос, підкресліть слово, усі склади якого відкриті. Спочатку ділимо слова на склади. Слово середа ділимо се, ре, да. Сантиметр. Сан, ти, метр. Сніг. У цьому слові один голосний, отже, один склад. Сигнал. Сигнал. А тепер поставимо наголоси в словах. Середа. Наголошений останній склад. Сантиметр. Наголошений останній склад. Сніг – односкладове слово, наголос не ставимо. Сигнал – наголошений останній склад. А тепер знайдімо слово, усі склади якого відкриті. Так, це слово середа. Всі склади закінчуються на голосний. Перейдімо до наступної сторіночки нашого урока. Прочитаймо головне правило орфографу, прискорюючи темп. Щоб грамотно писати, необхідно пошепки диктувати слова за складами, чітко вимовляючи приголосні звуки та протягуючи голосні звуки, поки не позначиш їх літерами. Наприклад, школа. А зараз уважно прочитайте слова, які написав Незнайко, і виправте помилки, назвіть правила, які порушив Незнайко. Читаймо. Середа. Так, він пропустив букву Е. Сигнал. Також пропустив букву А. Спасибі. Пропустив голосний И. Сантиметр. Пропустив голосний Е. Отже, щоб писати правильно, треба приголосні звуки читати чітко, протягуючи голосні звуки, поки не позначиш їх літерами. Наступний рядочок. П'явка, Після твердого приголосного перед я пишемо апостроф. В'юн, апостроф, риб'ячий, апостроф, сім'я, апостроф. Незнайко забув, що слова з роздільною вимовою після твердого приголосного перед я, ю, є, ї, що позначають два звуки, пишемо апостроф. І останній рядочок жолудь. Вимовляємо м'яко, треба в кінці написати м'який знак або знак м'якшення. Зараз красиво спробуємо написати. Мабуть, знак м'якшення, олівець, ненька. Після м'якого приголосного ставимо знак м'якшення. Ну, а зараз, дітки, ми з вами розглянемо алгоритм написання маленької букви С. Перегляньмо спочатку відео.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Лівий півовал.
Так. А тепер підніміть ручку догори і у повітрі пропишемо маленьку букву С. Ставимо крапочку в верхній третині робочого рядка і напишемо лівий півовал. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита і пропишемо цілий рядочок маленьку букву С. Ця буква нам знайома, і я вважаю, що вам дуже легко було її пригадати написання. А тепер напишемо слова за зразком. Славутич, назва міста, пишемо з великої літери. Сокіл і січень. Натисніть на паузу, напишіть ці слова. Обведіть нижнє з'єднання, нижнє з'єднання між буквами І та Л. А тепер вправа фотоапарат. Сфотографуйте побачене.
Відобразіть з пам'яті. Перевірмо. Спасибі, сантиметр. Побудуйте звукові моделі цих слів. Натисніть на паузу. Перевірмо. С твердий приголосний, П твердий приголосний, А голосний, С твердий приголосний, И голосний, Б м'який приголосний, позначаємо двома рисочками, І голосний. Сантиметр, С твердий приголос, А голосний, Н твердий приголосний, Т твердий приголосний, И голосний, М твердий приголосний, Е голосний, Т твердий приголосний, Р твердий приголосний. А зараз пропоную переглянути презентацію словникових слів, а потім написати з пам'яті, скориставшись головним правилом орфографа. Пам'ятаєте? Пишемо приголосні, вимовляємо чітко, голосні протягуємо, дивимося презентацію і запам'ятовуємо словникові слова.
Пір'їна, сузір'я, спасибі, сантиметр, театр, турбота, Україна, усмішка, фартух, футбол.
А тепер повернімося до сторіночки зошита робочого. Напишемо тринадцяте березня словникові слова і запишемо ці слова. Пір'їна, сузір'я, спасибі, сантиметр, театр, турбота, Україна. Це наша держава, батьківщина, пишемо з великої літери, усмішка, фартух, футбол. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Розділ «Досліджуй синтаксичні явища». Пригадайте, розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідається. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. Хвалько написав речення. Виправте його помилки. Назвіть правила, які він порушив. З'єднай речення та його вид. Працюймо разом. Читаймо. Придивіться до небес і знайдіть там букву С. Початок речення пишемо з великої літери. Виправляємо. В кінці речення ставимо крапку. Ще раз прочитаємо. Придивіться до небес і знайдіть там букву С. Придивіться, знайдіть. Нас спонукають до дії. Але немає тут підвищеної інтонації, тому це розповідне, неокличне речення. З'єднаємо стрілочкою. У нього сім п'ятниць на тиждень. П'ятниць, в кінці ставимо знак м'якшення. Це розповідне речення. Вибачте, діти, у першому випадку ми ж сказали спонукання до дії, тому це спонукальне, неокличне речення. А друге речення, у нього сім п'ятниць на тиждень, тут розповідають, повідомляють про щось, тому це розповідне неокличне речення. І стій за правду горою. Тут у нас є спонукання до дії, стій і підвищена інтонація в кінці знак оклику. Отже, це спонукальне окличне речення. Висновок ми розглянули з вами перше спонукальне неокличне речення, бо є спонукання до дії. Придивіться, знайдіть. Друге речення розповідне, неокличне, у ньому про щось повідомляють. І третє речення – це спонукальне стій і окличне, бо в кінці стоїть знак оклику.
А зараз, дітки, прочитайте і відгадайте загадку Григорія Храпача. Самостійно попрацюйте і знайдіть відгадку. Перевірмо, що воно за дивна птиця. Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Це сова, клас птахи, група тварин. Роздивіться малюночок. Сова належить до нічних птахів. Вона вдень спить, а вночі полює. А зараз натисніть на паузу і заштрихуйте малюночок похилими лініями. Якщо бажаєте, можете розфарбувати цей малюнок, зірочки, місяць, дерево і сову. А тепер підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами алгоритм написання великої та маленької літери С. Пригадали поділ слів на склади, наголос. Також правило орфографа, як писати слова, чітко вимовляючи приголосні, протягуючи голосні. Записували слова, звукові моделі до слів, виконали вправу словникові слова, записали їх у робочому зошиті. А також повторили речення, у яких про щось розповідається, розповідне, речення, у якому є спонукання до дії, спонукальне, а також інтонація, окличне речення. Відгадали загадку Григорія Храпача про нічну пташку сову. І на завершення нашого уроку заспіваємо пісню «Мова єднання» про нашу рідну українську мову.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.